Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ і поглянемо з вами на діючі акції. Всім приємного перегляду. Макаронні вироби від своєї лінії, локшина довга, спагетті і соломка від своєї лінії 400 грамів пакування 29,90. Ще знижка від своєї лінії паста, спіральки, малесенька ось така вірмішелька і кільця. Зовсім ось такі маленькі. В упаковці 400 грамів 29,90. Від Deluxe теж невеличка знижка на пір'я, на банки ось такі і на витки. Витки і вермишелька. Ось вона малесенька, 500 вже грамів в упаковці і ціна зі знижкою 44 гривні. А якщо у вас є картка АТБ, то буде ціна 41 гривня 71 копійка. І знижка ще на макаронні вироби для паста Рігатоні. 400 грамів в упаковці, 31 гривня 80 копійок. І для паста ріжки в упаковці вже 420 грамів, 37,70. Знижка на рис від Deluxe басматі. Пакування 1 кг, 20% знижка 80. Ось. І знижка ще на рис Камаліно. Також від Deluxe, пакування 1 кг, 64 гривні, мінус 20% знижка. Від своєї лінії крупа гречана в пакетиках, 400 грамів пакування, 35,90. Рис Атуаль, круглозернистий, також в упаковці 1 кг, 68,90, тобто 69 гривень. Знижка ще на рис «Розумний вибір», подріблений, пакування 1 кг, 35 гривень 90 копійок. Знижка на пластівці вівсяні від Deluxe, дрібнозернові, 500 грамів пакування, 37,50. Пластівці вівсяні Оті, дрібнозернові, 500 також грамів пакування, 27,50. Розумний вибір, пластівці вівсяні, 400 грамів в упаковці, 12 гривень 40 копійок. Ось такі ще пластівці, 8 злаків, сила Геркулеса, пакування 470 грамів, 34 гривні 20 копійок. Знижка ще на вівсяна плющена, 500 грамів в упаковці, так, 31 гривня.
І пластівці вівсяні, безглютенові, 370 грамів пакування, 36,50. Знижка на ось таку локшину рисову з соусом фобо 65 грамів, 29,90. Локшина швидкого приготування зі смаком курки, пряний соус 75 грамів, 25,90, 26 гривень. І для власників картки АТБ вермишель швидкого приготування від своєї лінії, смаки різні, 60 грамів пакування, 8 гривень 90 копійок. Це для власників картки АТБ. Ікра імітована зі смаком горбуші, 250 грамів пакування, 72 гривні 80 копійок. Ікра водний світ з океанічної риби і лососем, 180 грамів пакування в склі, 56 гривень 40 копійок. Масляна холодного копчення з кибочками, 80 грамів пакування, 63 гривні 80 копійок. Оселедець філе в олії Норвін, 250 грамів пакування, 59,50. Знижка на крабові палички «Водний світ». 300 грамів пакування, заморожені, 76 гривень 40 копійок. Крабові палички Вікі, пакування вже 550 грамів, 152 гривні. І знижка ще на крабові палички від своєї лінії, 240 грамів пакування, 37,90. Фарш з хека Веладі заморожений, 500 грамів пакування, 56,70. Знижка на ментай без голови заморожений, 167 гривень ціна за кілограм. Поглянемо з вами знижки на молочні продукти. Спочатку на молоко і підемо з вами далі. Молоко яготинське для дітей, пакування 950 грамів, 61 гривня. Галичина молоко безлактозне, 2,5%, 870 грамів, 50 гривень. Молоко 2,5%, 870 грамів, просто наше, 38,90. Молоко щоденний збір 2 кілограма, 2,5%, 94 гривні. Молоко яготинське, довгого зберігання, 900 грамів пакування, 51 гривня 70 копійок.
Молоко щоденний збір пряжене 2,6%, 450 грамів пакування, 21 гривня 50 копійок. Молоко щоденний збір 2,5%, пакування 900 грамів, так, 37,70. Подивимося з вами знижки на сметанку. Сметана Президент 15%, 300 грамів пакування 42 гривні. Сметана 20%, 180 грамів, просто наше 28,50. Сметана Президент 10%, 350 грамів пакування 38,40. Сметана Молокія 15%, 48,60. Сметанка від своєї лінії 20%, 200 грамів пакування 25,90, тобто 26 гривень. І сметана Молокія безлактозна 15%, 47,90, тобто 48 гривень. Знижка на сир кисломолочний український безлактозний 5%, 350 грамів пакування 65,90, 66 гривень. Сир кисломолочний український 5%, пакування вже 300 грамів, так, 58,80. І сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 56 гривень, 300 грамів пакування. Йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем, манго 1%, малинка і чорниця 400 грамів пакування 20 гривень 20 копійок в одну ціну. Йогурт густий злагода, лісова ягода і полуничка 230 грамів 25,20. Знижка ще на йогурт злагода смузі, манго, банан, льон і полуниця, банан, льон 750 грамів 56,20. Злагода йогурт малинка полуничка 49,60 і йогурт від злагода без наповнювачів 750 грамів 49,90, 50 гривень. Карпатський йогурт Галичина, персик абрикос, ягідний мікс 870 грамів 57,50. Галичина, карпатський йогурт, полуничка і злаки 300 грамів пакування 25 гривень. Від своєї лінії йогурт, вишня, черешня, полуничка і манго та персик 800 грамів 49,90, 50 гривень. І подивимося з вами знижки на приправи.
Приправка ексклюзив до шашлику і до м'яса 45 грамів і ціна зі знижкою 40 гривень. А до плову і до курки знижки нема, на жаль. Кориця мелена 20 грамів від своєї лінії 8 гривень 40 копійок. Гвоздика ціла від своєї лінії 20 грамів пакування 22 гривні 60 копійок. Куркума від своєї лінії і імбир мелений 40 грамів пакування 11. Одну ціну. Ще знижка на овочеву ось таку приправу. Розумний вибір 200 грамів пакування 20 гривень 50 копійок. 12 овочів в упаковці 60 грамів 18,20. 12 овочів від своєї лінії 150 грамів 26,60. І ось така приправа від Торчин 10 овочів 60 грамів 20 гривень 20 копійок. Перець чорний цілий горошком 20 грамів в упаковці. Розумний вибір 12,90. Суміш перців мелена з сіллю. Розумний вибір 20 грамів пакування 8 гривень 40 копійок. Печінка золотко, курчат охолоджена 88,90, 89 гривень. Гомілка золотко курчат охолоджена 85 гривень. Це вже четвертина задня курчат охолоджена 85 гривень. Ще знижка на стегно. Знатна курка охолоджена. Курчат 124 гривні. Ось стегно. І знижка ще на філе. Так, ось воно, філе мале золотко охолоджене 195,90, 196 гривень. Фарш курячий охолоджений, знатна курка 85 гривень 40 копійок. Знижка на піджарку зі свинини охолоджено від своєї лінії 700 грамів пакування 191 гривня 90 копійок. Ось. І знижка ще на шашлик по-кавказьки від Глобино в маринаді. Вага різна в упаковці і кіло 200, і кіло 500. І ціна за кілограм 196,70. Ковбаски чесникові для смаження для гриля від Глобіна 500 грамів в упаковці 109,70.
Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка вершкова, варена. Пакування 400 грамів, 102 гривні 80 копійок. Ковбаса варена, ковбасний ряд куряча. Пакування 300 грамів, 48,90. Ковбаса варена, ковбасний ряд, класична, з шинкою, 500 грамів пакування, 71 гривня 40 копійок. Сосиски рум'яні вкусняшки, м'ясна лавка від своєї лінії, 300 грамів пакування, 72 гривні. І сосиски до пюрешки, м'ясна лавка, 450 грамів пакування, 85 гривень. Знижка на ось таку ковбаску, сервелат варено-копчений, 280 грамів, паличка ось така невеличка, 158 гривень. І знижка ще на ковбаску варено-копчену українську, 47 гривень 20 копійок за 100 грамів. Нарізка асорті від Глобина. Балик, Дарницький, пепероні і брауншвейська. 180 грамів в упаковці, 127 гривень. І ось така ще нарізка, ковбаска Коста Брава, 80 грамів пакування, 59,50. Колись купувала, мені зовсім не сподобалось. Ковбаса лікарська варена, 500 грамів пакування, 119,90, 120 гривень. Виріб фаршевий від своєї лінії хлібець селянський, 11,77, ціна за 100 грамів. Виріб фаршевий ковбасний ряд баварський напівкопчений, 58 гривень. Пакування 420 грамів.